Я так розумію, ви мали на увазі призупинення трудового договору, тому що припинення трудового договору – це і є сам факт звільнення працівника. Стосовно звільнення під час призупинення трудового договору, то це можливо за ініціативи працівника, який може написати заяву та попросити, да, звільнити його або за угодою сторін, або за власним бажанням. Якщо є ініціатива роботодавця звільнити працівника під час призупинення трудового договору, то спочатку необхідно відновити трудовий договір і потім вже з законних підстав, да, за власною ініціативою роботодавець може звільняти працівника. Але про відновлення трудового договору роботодавець зобов'язаний повідомити працівника за десять днів. Це відповідно до внесених змін законом двадцять три п'ятдесят два. Тому, якщо є ініціатива працівника, може бути звільнення. Якщо немає ініціативи працівника, то потрібно відновлювати такого працівника і потім вже по процедурі здійснювати звільнення за ініціативою роботодавця.